Дуже рано що сказати. Це ж військова справа, безпека, авіаційна безпека, зараз іде розслідування. Важко сказати, там були досить досвідчені, серед тих трьох людей був досить досвідчений льотчик. Я думаю, що це йшло звичайне тренування. Ну, напевно, щось пішло не так. Важко зараз сказати, не хочеться наговорювати на наших хлопців. Думаю, просто технічна якась, технічні моменти не можна так само виключати.
Побачимо так, коли вже слідство з'ясує, висловлюємо співчуття рідним загиблих.
Звісно. Давайте поговоримо про те, що, на вашу думку, відбувається сьогодні на лінії фронту. Ось це перегрупування російських військ. Про що воно свідчить? Вони хочуть паралельно з нашим наступом організувати власне? Чи є у них сили і можливості?
Дуже важко сказати. Насправді в них немає можливості значних резервів, і вони сподіваються, що перегрупування військ – це така тактика ще, знаєте, вона була помічена ще навіть не в радянській армії, а в російській армії, коли створювалися незрозумілі підрозділи, до яких придавалося там, от, там батальйон приданий до такої-то, там, той батальйон до такого-то. І нагромадження оцих всіх приданих підрозділів розподілялося по всьому фронту. Сподівалися, що таким чином вони покращують ситуацію, ніби зміщують якісь акценти. Насправді це все дурня чистої води. Якщо нема свіжих підрозділів і немає можливості вивести їх для ротації і замінити на щось інше, все решта це вже так, знаєте, переставляння ліжок в борделі.
Давайте ще поговоримо про ці такі шалені, я б сказала, спецоперації, які провело Головне управління розвідки. І про одну з них так публічно нам вже розповіли. Утім, натякнули, що така операція не одна і буде продовжуватися до звільнення наших тимчасово окупованих територій. Абсолютно ми дізнаємося потім після перемоги набагато більше. Утім, з того, що відомо, пане Вікторе, як наш десант міг висадитись в тимчасово окупованому Криму? Невже у росіян немає ніяких засобів для того, щоб вражати так цілі от такого характеру?
Ну, а ви знаєте, найближча база, з якої могли вийти хлопці, це Очаків. От подивіться на окуповані території. Тобто це була багатоденна операція, вона, ну, ніхто ж не знає, ніхто ж не може пояснити, яким чином таку відстань можна було пройти на малих човнах. Вони потребували додаткового палива, вони потребували додаткового оснащення, і хочуть вони чи не хочуть, а ті радари, які стояли на узбережжі, мали б їх побачити.
Тобто це все говорить про те, що професіоналізм хлопців був надвисокий. Як вони це зробили? Ну, є моменти, на які можна там ніби зрозуміти, бо перед тим був інцидент неподалік від вишок Бойко, вони якраз знаходяться посередині між тим, що ну, між Тарханкутом і Очаковом. Можливо, нашими хлопцями було як дистанційну таку станцію було використано самі ті вишки, тому що вони самі зараз не жилі і на них нічого не видобувається після того, як ми там тоді їх накрили, частина з них просто стоїть в морі. І росіяни їх не охороняють, а наших там немає. Можливо, вони таким чином просто використали ці вишки. Можливо. Я так собі просто підозрюю. Але разом з тим, це унікальна операція. Може, вона комусь і не зрозуміла, але вона дуже показова, власне, для тих людей, які чекають Україну в Криму. Ступити на землю Криму, з боєм бути на тій землі, розгорнути прапор, знищити ворога і відступити без втрат – це просто унікальна справа. Я думаю, що ми ще побачимо колись і взнаємо імена цих героїв, які це зробили.
Це справді геніально. Хочеться вже дізнатись подробиці.
Як ви вважаєте, пане Вікторе, наскільки от ці наративи, які зараз відбуваються, публікуються у багатьох західних медіа про те, що є полеміка між американськими і українськими військовими щодо того, як варто продовжувати наступ, і що, як говорять американські військові, ця величезна кількість техніки, яка надана Україні зараз для наступу, її насправді буде дуже важко повторити у майбутньому, тому що просто її немає фізично, от накопичення цієї техніки. Наскільки це серйозно, ось, можливо, це нерозуміння на Заході, як є наступ, і нерозуміння, можливо, в Україні, що Заходу буде дуже важко забезпечувати Збройні сили України технікою в такому обсязі, саме тому, що її немає на складах і немає вже виробленої. Чи є тут якась проблема, на вашу думку?
Є проблема просто в менталітеті розуміння того, що відбувається. Насправді вже є відповіді навіть самих західних експертів, які чітко, чітко пояснили: шановні, що ви хочете? Ви авіацію надали, ви далекобійні ракети надали, ви подивіться, як готувалася і як відбувалася операція «Буря в пустелі» або інші широкомасштабні операції. По-перше, скільки техніки було задіяно і хто протистояв в цій війні.
Першими йшли літаки в величезній кількості, була використана величезна кількість далекобійних ракет, і тільки після того, коли опір був знищений в апріорі, пішли танки і пішла мотопіхота. Тоді тільки зрозуміло стало, що вони перемагають. Це раз, а по-друге, ну, там так само порівняно, що таке бійці іракської армії і що таке російська армія. Хочемо ми чи не хочемо, а ми маємо справу з бійцями, які досить жорстоко поводять себе і б'ються, ну не так прямо, як нам хочеться, чи там хтось розповідає. Вони так само вміють воювати, і тільки нерозуміння їхньої присутності, і що вони саме роблять на цій війні, дозволяє нам казати, що ми їх якось переважаємо, типу, тільки ментально. Але самі бійці, вони нічого, нормально воюють, і зіткнення з професіоналами нашим так само дається дуже складно. Тому ті, хто розуміють, ті, хто знає, що відбувається, вони взагалі говорять, що українська армія унікальна, тому що, не маючи переваги в повітрі, взагалі відсутність фактично переваги в повітрі, наступаючи, ми маємо в декілька разів менше втрат, ніж по теорії мали б мати. І ми маємо менше втрат, ніж той, хто обороняється. Тому ми робимо все, що ми можемо. А то, що мають вони чи не мають запас техніки, насправді, якщо поставити питання про техніку, вона є. Вона є, вона виведена з комплектування і вона знаходиться на складах. В першу чергу це стосується Сполучених Штатів Америки. Тому що то, що в них є на запасі в пустелях Аризони і в інших країнах, і воно знаходиться на зберіганні, може не першої свіжості, але ця техніка є. Тому, якщо хтось там говорить про те, що да, в нас величезна проблема не в техніці, яку можна почати відновлювати і передавати нам. Проблема в боєприпасах і проблема в підготовці наших бійців, які б могли приймати цю техніку. Але і це поволі зрушується з місця. Бачите, 70 тисяч чоловік підготовлено тільки за останній рік. Це величезна цифра, і якщо кожен боєць передає якийсь досвід своїй людині, яка поруч з ним, то це вже величезний досвід, який набула наша армія.
Про ще одну спецоперацію неймовірно хотіла вас запитати, пане Вікторе, яку, знову ж таки, Головне управління розвідки зуміло провести. Півроку готували, як нам розповіли, так, деталі якихось конкретних поки що немає, але обіцяють, що навіть вийде якийсь фільм про цю спецоперацію, тому чекаємо. Я маю на увазі виманювання Мі-8 разом з пілотом на нашу територію. Ми в результаті двох ворогів, наскільки я пам'ятаю, знищили, які не були повідомлені про цю спецоперацію. Це Були якісь, я так розумію, важливі персони серед військового керівництва Російської Федерації. І також ми отримали вертоліт сам, цілий і неушкоджений, яким, я так розумію, ми зможемо користуватися. Пане Вікторе, а завдяки чому це вдалося? Я маю на увазі, що отримав натомість той пілот, який приземлився на Мі-8 на українській території?
Ну, ніхто не приховував, що з початку війни були викладені прайси. Я не пам'ятаю всіх достеменно, але пам'ятаю, що літак це десь $1 мільйон, гелікоптер це 500 тисяч доларів, і там же пішли решта, там танки, бронетранспортери, по-моєму, по 50 тисяч. Ну, це не має значення. Головне, що це гроші. Та? В першу чергу це гроші. Друге, це можливість залишитися живим під час цієї бойні війни. І третє, є гарантія, що людина залишиться поза Росією, і вона або отримає нові документи під прикриттям в Україні, або їй дадуть можливість отримати вид на проживання в будь-якій країні Європи або наших партнерів.
Тобто гарантії безпеки все ж теж важливо.
І плюс забезпечення безпеки родині, тому що це основне, на що вони натякали. Все було зроблено так, як має бути. Їх і родина була виведена за кордон, він погодився. Ну, єдине, що, можливо, зіграла якась мотивація. Говорить про мотивацію, подивимося фільм, що він сам говорить, ніби кажуть, що він молодий пілот, який, ну як молодий, він не командир гелікоптера, він не може там прямо бути дуже молодим. Але я думаю, що, ну, він якраз належав до тої категорії, які розуміли злочинність цієї війни. Так принаймні виглядає.
Хочеться сподіватися, що і ціннісно.
Все це в комплексі дало той результат.
Так, що і ціннісно все ж таки він це зробив.
Ну, оце ж теж дуже важливий момент, тому що ми розуміємо, що якщо наша розвідка так працює з російськими військовими, очевидно, що росіяни так намагаються працювати в Києві і в інших містах України і з українськими військовими, тим більше, що ми знаємо, що російськими агентами українські урядові структури і українська армія були інфільтровані протягом десятиріч. Я думаю, що тут у них, ви це прекрасно знаєте, пане Вікторе, набагато більше успіхів, ніж у нас. І от виникає питання, як зараз протистояти цій діяльності?
Ну, у нас, знаєте, був прикрий випадок не один під час нашої новітньої історії, коли там із Староконстантинова 6 літаків втікло. І у нас є і вдалі протидії операції, де, якщо я не помиляюся, так само на Вінниччині чи на Хмельниччині нами був викритий такий пілот, який під час підготовки до... Це, якщо я не помиляюся, початок війни з Росією, ще 14-15 рік, коли був викрадений пілот, який намагався викрасти літак в Росію. Тобто нічого такого нового надзвичайно і ми не придумали, і проти нас так само ведеться вся ця війна. Але все впирається в якість роботи спецслужби, в мотивацію льотчиків і патріотизм. Тому що ми в черговий раз переконалися, якщо військовий не розуміє, чого він прийшов в військо, що він захищає і які в нього ідеали, все закінчується дуже прикро. Ми це побачили на прикладі і Криму, де значна кількість не тільки військових, а й представників Служби безпеки, МВС, прикордонників, УДО, управління державної охорони перейшло на сторону ворога, що відбувалося в Луганську, Донецьку. Тобто це все якраз наслідки того, як ми працювали і як ми формували наші спецслужби, правоохоронні органи і армію. Я сподіваюся, що в майбутньому виключно патріотично налаштовані особи і ті, що розуміють, з чого вони прийшли і що вони захищають, будуть мати можливість доступу до зброї і захисту нашої держави.